Ну і ось, шановні наші глядачі, підсумовуючи відеоогляд «Вся правда про двигуни Loncin і WEIMA», можливо, у вас ще будуть запитання, що потрібно нам зняти або переміряти. Ми для себе це все побачили і тепер розуміємо, які запчастини потрібні для сервісного обслуговування Loncin і сервісного обслуговування WEIMA. Всі двигуни, як я вам і обіцяв, ми розбираємо для того, щоб побачити, з чого вони складаються. Ось вся правда про двигуни Loncin і WEIMA. Дивіться, ось так він виглядає, все дуже просто. Тисну важель, точніше кнопочку ось так. Ну ось, заслонка закривається, відкривається. Ставлю ось так заслоночку і запустив. Потім я прибрав її. Ось так. Працює Loncin дуже тихенько. Шановні глядачі, зараз я хочу вас познайомити вже з Веймою. Як ви знаєте, ці двигуни вже встановлюються і на гілкоподрібнювачах, і на техніці, де серцем є двигун. Ну і дивіться, он. Тепер, як ви бачите, з іншого боку потрібно запускати у Лончина з того боку. Закриваю заслонку і запускаю. Тепер послухайте, як працює двигун. Це холості оберти. І тепер ви будете знати всю правду про надійність двигунів WEIMA і Loncin. Ще раз нагадую, що ми є офіційними представниками, у нас працює сервісний центр, є всі запчастини. І для чого ще ми розібрали? Для того, щоб була у нас можливість не тільки по каталожним номерам замовити запчастини, а розуміти, як вони потім, коли вони приходять, їх порівнювати, тому що саме запчастини, які приходять саме з завода, саме після ОТК, дійсно вони працюють, на них можна давати гарантію і застосовувати їх при гарантійному і сервісному обслуговуванні. Ми змінили локацію для того, щоб знаходитись в затінку. І зараз за допомогою ми взяли ваги, штангенциркуль, ось наші двигуни, ми будемо зважувати, порівнювати запчастини, з чого вони складаються. І вам, я думаю, буде цікаво. І цікаво буде майстерням, тому що ми вважали, що деякі запчастини взаємозамінні, але Але давайте разом побачимо все, що ми побачили. Починаємо. Шановні наші глядачі, переходимо до самої цікавої частини. Ми зараз порівняємо всі запчастини цих розібраних двигунів. Як ви бачите, стоїть блок двигуна LS від виробника Loncin 192FD і блок двигуна від виробника WEIMA 192FES. Ось так вони виглядають. Різні блоки, тому що тут стоїть масляний насос, тут його немає. І бачите, оці ось є отвори, по якому рухається мастило для змащування, он там тримання колінчатого вала. Ну і в цій кришці. Тут все йде на підшипничку. Ось так вони виглядають. Ну, самі частини оці однакові, але все інше, ну, на наш погляд, різне. Ну і зараз ми починаємо. Почну ось так. Візьму кришку обдува від виробника Loncin. Ось так воно виглядає. Добротно все. І беру від WEIMA. По самому корпусу видно, що все однакове. Кріплення однакові. Відрізняється лише ось шморгалка. Тут WEIMA запускається ось в цю сторону, ось так вам буде видніше. Loncin ось в цю. Ну і давайте взважимо. Цікаво. Цікава питома вага або вага виробу. Loncin 1,6 кілограмів. Давайте WEIMA, щоб не впала. Ну, WEIMA 1,5. Прибираю ось ці кожухи. Далі давайте маховики. Це у нас, дивіться, Loncin. Loncin 6,6 кілограмів. WEIMA 5,7 кілограмів. Тобто, хто буде бажати замовити запчастини, ну, розумієте, у Лончина і у WEIMA вони також відрізняються. Але, бачите, зсередини досить все добротно зроблено. Навіть тут у Лончина, бачите, як воно чи приклеєно. Ну, а у WEIMA все вилито добротненько так. Так, йдемо далі. Колінчатий вал. Колінчатий вал 192. Виробник WEIMA. 3,8 кілограмів. Ось так. І беремо Loncin.
Лончин. Лончин легший, 3-4 кг. Так, тепер хочу відразу дещо вам показати. Що ось тут, бачите, конус трохи більший. Ось тут беремо штангенциркуль і давайте переміряємо ось тут цю шийку. Так, давай. Однакові, да?
Угу.
І ось тут, будь ласка. Ну, на колінчатих валах шийки однакові. Так, ідуть вони. Так, 35. 31, 32, 33, 35. 35 міліметрів. Ось тут, ось тут, ось тут і ось тут. Виліт тут такий же. І конуси. Ні, конус у лончина трохи більший. Ну, колінчаті вали майже однакові. Але оця ось відстань відрізняється. Так, ну то все таке. Колінчатий вал з лончина явно не підійде на WEIMA. Далі йдемо. Так, ложимо сюди. Так, далі, давай шатун і поршень. Це, до речі, буде цікаво показати вам зараз. Зараз мені сюди підкрутять нижню частину шатуна. До речі, оце ось поки будуть шукати, зараз прикрутять сюди. Оце ось поршень WEIMA. WEIMA 192 FES. Ось так він виглядає. Ось такий шатун. Ну і зараз я порівняю вам з лончином. Ну і ось дивіться, шановні, у вас є унікальна можливість подивитись. Бачите, який поршень у лончина і який поршень у WEIMA. І ось так навіть покажу. Так, ну шатуни, тобто хід поршня у них однаковий, шатуни однакові, відрізняються поршні. Ну і по діаметру вони такі ж, 92. Ось так.
Все. Надалі зараз ми... А давайте зважимо хоча б так все разом. WEIMA 0,68, Loncin 0,55. До речі, Loncin, бачите, також підписаний. Так, прибираємо сторонку. Так, що у нас далі? Давай оці дві кришечки. Поки про них побалакаємо. Ось так. Це задня кришка. Як ви бачите, і те, що я бачу, регулятор обертів майже однаковий. Стоїть масляний насос. Розподільний вал і балансирний вал йдуть без підшипника. На WEIMA балансирний вал йде на підшипнику, ну а розподільчий також йде за допомогою змащування. До речі, що є цікавим, що у WEIMA в кришці йдуть відразу ось ці заливні горловинки, а у Лончина тільки масляний фільтр, а сама заливна горловина йде в самому блоці двигуна. Ось так. Ну, тут є підшипник, але таке неточне взважування, але я хочу взважити для себе 1,7, тому що мені дуже-дуже цікаво. Ну, 1,6. Вага любого виробу, вона закладена в ціні. І мені цікаво, скільки важить кожна запчастина. Звісно, все можна це окремо, але мені дуже-дуже цікаво це. Я думаю, це і цікаво і вам порівняти. Підшипники. Ну і давай головки порівняємо. А, головки і шукай мені балансирні і розподільні вали. Так, головки ось так виглядають. Ці кришки, Вань, можна вже прибрати. Прибирай. Дивіться, ось головка, і головки відрізняються. Головка Loncin. Бачите, навіть як клапани стоять. І тут вона така, як овалом зроблена, а тут вона більш під клапана. По діаметру клапани. До речі, буде цікаво, що на клапанах саме двигуна LC192 написано 420, 420. Я думаю, що такі самі клапани стоять і на двигуні Loncin 420. Тобто це у нас 460, а то 420. Ну і ось так виглядає все у WEIMA. Ну, все так добротно зроблено. До речі, давайте подивимося коромисла.
Ну, відразу хочу сказати, що на лончині, бачите, такі більш добротні коромисла. На WEIMA вони ось такі прості, але працюють. Тут все так більш, ну, на мою думку, краще виглядає. Все, головки прибираємо. Давай далі. Далі беремо балансировочні вали. Це у нас WEIMA. Це у нас Loncin. До речі, взагалі, відрізняються. Тут, бачите, у нас йде, мабуть, під підшипник, да, у WEIMA під підшипник, і тут менший діаметр, а у Лончина йде в корпусі стоїть і змащується тільки мастилом. Ну, давайте зважимо. 0,9 Loncin і 0,8 WEIMA. Ну, а так вони досить добротно зроблені, гарно виглядають. Одразу видно, що виробники слідкують за контролем якості своїх запчастин. Так, і тепер мені, будь ласка, карбюратор. Давай розподільні вали. Є таке. Ось так виглядає розподільний вал WEIMA і ось так Loncin. Ну, візуально навіть майже однакові. І тут. Тому як розподільні вали стоять і у WEIMA, і у Лончина без підшипника в корпусі відразу. І тому і тут, і тут діаметри однакові. Ну, ось, до речі, може єдина запчастина, яка однакова і на Лончині, і на WEIMA. Так, є. І, будь ласка, карбюратори мені, і потім вихлопні труби. Якщо я десь помилився, будь ласка, запитайте, ми обов'язково з вами поспілкуємось. Нам також цікаво це все. Якби не було цікаво, ми б і не розбирали. Так, карбюратор Loncin, карбюратор WEIMA. Відразу видно діаметр дифузора у Лончина більше. Тут, в принципі, той же самий. Так, ну а тут однаково. Так, то що, чим відрізняються карбюратори? Карбюратори також різні. Бачите, а може, ні. На Лончині цей отвір більше. Ну і тому, якщо тут отвір більше, я думаю, більше самої паливної суміші попадає у циліндропоршневу камеру. Можливо, хто мене хай виправить, прокоментує, мені також цікаво. Ну, а так візуально майже все однакове. Кранік, кранік, керування, все. Прибираємо карбюратори.
Так, що у нас залишилось тут? Давай, будь ласка, оці крильчатки я порівняю вихлопні. Та і все. Давай крильчатки. Крильчатки, я тоді ще побачив, що вони майже однакові. Ось так. <laughs> На мою думку, можливо, це більше, да? Так, а з чого це у нас?
Лончин.
Так, з лончина підказують. Ну да, по висоті вона трохи більша, по формі однакова, але трохи більше. Тому, розумійте, і крильчатки також різні. Так, давай тепер мені. Давай. Як кажуть, глушники. Так, вихлопна труба. Дивіться, по кріпленням також відрізняється, якщо хто буде замовляти. Оце ось лончин, оце WEIMA. Бачите? Сюди так провернуто, а це сюди. Тут вона йде вже ось таким подвійним захистом. Ну, WEIMA все досить також гарно і просто. Все, прибираємо глушники. Ну, шановні, в принципі, все ми вам порівняли і розповіли. Повітряні фільтри я вам спочатку показував. І тепер ви будете знати всю правду про надійність двигунів WEIMA і Loncin. Ще раз нагадую, що ми є офіційними представниками, у нас працює сервісний центр, є всі запчастини. І для чого ще ми розібрали? Для того, щоб була у нас можливість не тільки по каталожним номерам замовити запчастини, а розуміти, як вони потім, коли вони приходять, їх порівнювати, тому що саме запчастини, які приходять саме з завода, саме після ОТК, дійсно вони працюють, на них можна давати гарантію і застосовувати їх при гарантійному і сервісному обслуговуванні. Тому ми працюємо для вас. Я чекаю від вас коментарі, хто що ще бажає, щоб ми розібрали. Можливо, хто скаже, що вам потрібно, які розміри саме з цього огляду. Буде цікаво, тому дивіться нас, підписуйтесь і обов'язково коментуйте. Ну, шановні наші глядачі, підсумовуючи все сказане нами і побачене вами, я ще раз хочу вам нагадати, якщо вам цікаво, щоб ми розбирали двигуни в рубриці «Мій сервіс», будь ласка, оцініть це відео, поставте лайк, прокоментуйте. Можливо, у вас ще будуть запитання, що потрібно нам зняти або переміряти. Ми для себе це все побачили і тепер розуміємо, які запчастини потрібні для сервісного обслуговування Loncin і сервісного обслуговування WEIMA. Всі двигуни, як я вам і обіцяв, ми розбираємо для того, щоб побачити, з чого вони складаються. Ось вся правда про двигуни Loncin і WEIMA.
Дякую, що ви з нами. Дякуємо Збройним силам за те, що надають нам можливість ось так ось працювати, підтримувати економіку. І до зустрічі в наступних оглядах. До побачення!